Доброго вечора, слава Україні! Продовжуємо 10-й тур, так, до 6-ї. Але якщо у випадку поразки BTO закидання. Олександр Дудаш, його удар на місці Ярослав Ріпей. Нагірний тайму у нас вже наближається удар головою. Зайняє контратаку, але встигли вже повернутися суперники усі. Тож зараз вже так позиційно атакуватиме команда Євгена Москвина. Іван Нагірний опиняється на фланзі. Олександр Дудаш в дев'яточку потрапляє Олександр Дудаш після передачі Івана Нагірного. Класний розіграш і 1-0. Традиційно далеко так закидає Ярослав, вміє це він. Є удар тут над Петлак. Знову Павлів. Передача непогана на партнера. Тут на протилежний фланг. І Цибик ризикує. Адже ворота порожні команди. Наставник зараз BTO саме таке рішення приймає. Ріпей зараз майже літає у сітку. 1-1. Саме Ярослав Ріпей стає автором гольової передачі. В рахунку і мала ще кілька непоганих нагод збільшити свою перевагу. Зараз вже рівність на табло. Ярослав Ріпей. Що ж, друзі, другий тайм поєдинку Avenga BTO 1-1 після першого скидає на партнера. Продовжується атака. Удар по воротам. Закидання тут далеко вперед. Удар головою. Global Logic, який на четвертому місці. Шанс для Avenga зараз щось придумати небезпечне. Є удар. Володимир Терлецький. Зараз його передача на Андрія Школу. Зараз він отримає, зрештою, м'яч. Його удар. І Віталій переводить на Олександра Дудаша. Дудаш, його удар. Ярослав Ріпей виручує на правий фланг. Знову Павлів. Павлів пробиває Павлів Ярослав Ріпей. Зв'язки в цьому матчі. Хвилина чиста, нагадаємо, завершальна.